Хто відкладає гроші собі на майбутнє? Боже, це перший раз в залі. Тут зазвичай просто пісюльки маленькі сидять. Знаєте, по <laughs> 14 років я така, хто відкладає? Він такий, що відкладає? Я мама дає 10 копійку. От, я просто почала навчатися відкладати, бо мені через півроку 40. <laughs> Хорошо! Ця реакція, знаєте, в якомусь залі я сказала, що мені скоро 40. Це недавно було, не те, що я вже 10 років кажу, що мені скоро 40. І всі такі, боже, так виглядаєш? Ні, це чесно, це було недавно. Ось, і я кажу, да, що мені скоро 40, і в залі був такий звук «Ох». І я прям вже там відклала на сцені, якщо чесно, на старість собі. Бо це точно не той звук, який ти хочеш чути, коли ти просто кажеш, скільки тобі років. От такий я хочу звук. Такий має бути звук. 39. Всі такі, да! Yes! Лучший возраст. Бо знаєте, типу, є чомусь, типу, що там було, є клуб 27, да? 27? А потім, коли тобі 33, всі такі, о, вік Ісуса. І ти такий, що я маю з цього взяти? Які мої дії подальші? Ну, він на хресті. Чи мені треба це робити теж 33? Ну, типу, непонятно. О, вік, типу, Ісуса Христа. Ти просто, ну, типу, такий, мені підтримувати цей ореол? Ну, типу, що робити? А на 39 нічого нема, просто всі такі, о, криза. Я в тому числі, бачите, намагаюся відкладати гроші. Кому зараз гроші треба? Я все життя меми відкладаю. В мене, в принципі, все по папках. <laughs> Все відкладено. Щоб не бути як мама моя, яка, знаєте, мені тут на днях присилає... В мене дуже дивна мама. У кого дивна мама, поаплодуйте. Оці розмови в Вайбері, це просто... Я наче Монті Пайтона іноді, знаєте, це просто якісь... Вона мені надсилає тут гівку, де кажан п'є каву. Мам? Мам, це ти? Просто я не розумію момент, в який хтось подумав, що оцього не вистачає вообще серед гівок. <laughs> От, типу, все є, все є, а кажан п'є каву нема. Що мені відправлять? Не вистачає, не можу вообще спілкуватися, налаштувати діалог, нема кажана. І от мама мені надіслала, значить, кажана, який п'є каву, і додає.
І додає: це сова. Я поважаю старших, типу, я не стала сперечатися, це не дуже важливо. Потім приходить в цей же день, це в мами, напевно, було якийсь, типу, пік, гівка-пік. Проходить час, і в 6 вечора вона мені надсилає в шостій, good night. І пише, night – це вечір. А в мене відкладено, а я думала сова. І я сижу, думаю, блін, мам, ну ти просто... Я ж не можу так, ну, я ж не можу її відправити, а я думала сова, гівку. Вона скаже: Танюш, це ти зробила? Ну там почнеться просто якийсь діалог, я не готова. І я ходила прям весь день і така, сама собою. Оце мамулька смішна. Дивіться, я ігнорую розвиток АІ. Я так зробила з біткоїнами і нічого. Страшного не сталося, якось жива. Хай там щось копошаться, відео роблять, мультфільми. <clears throat> Я малюю просто. <laughs> Намагаюся заробляти. Це реально весело буде. Мені дуже цікаво, як буде це розвиватися, чи ще... Я взагалі іноді просинаюся, не знаю, чи моя професія ще існує. Просто ти просинаєшся, ну, все, що треба, вже намальовано, Тань. Ти звільнена назавжди. Сова, ти сова. Я почала пити антидепресант, бо все, я не витримала. Хто ще бухає антидепресанти, похлопайте. Я це почала... Да. Раніше я так зараз ну, рівно, типу. Все супер. Почала пити антидепресанти і почала в свій день народження чогось так. Ну, коли купила, мені виписала, пішла, купила день народження. <laughs> Уї, свято. І я така, так, чи можна мішати з антидепресантами алкоголь? І я пішла перевірити. Ну, в мене була надія якась. Я заходжу, читаю, типу, що, чи можна, не можна. І написано, конкретно з цими антидепресантами не бажано. Я усралась в таку гамніну. Кого вообще зупиняє слово «не бажано», <laughs> скажіть мені? Це що вообще? Ну, не бажано. І ти такий «Уа!» Це, знаєте, нам би Тауріуса дали. І ми такі, а по Кремлю можна? І вони такі, Ну, ми б не радили. І там вже буф, вже полетіло, знаєте, не бажано. Що не бажано? Трахать дітей не бажано? Ну, типу, що, напишіть нормально, не можна, можна. Ну, типу, що не... Все, вибачте, просто збісило, бо я налакалась, і замість того, щоб просто кайфануть, було відчуття провини, що я безвідповідальна і недоросла, і взагалі все зруйнувала, і от я п'ю антидепресанти, але є побочка цікава, зараз я скажу. По-перше, сни. Це взагалі жесть. Мені постійно... <laughs> Мене арештовували вже дуже багато разів. Мене заарештовували і відпускали, судили. Приходили слідаки. Я не знаю, чому я, може, смотрю забагато детективів. <coughs> Але знаєте, що класно? Ще не було, до речі. О, все. Походу, це наступний сюжет. Сьогодні подивлюсь. Смішно, що ти просинаєшся і такий, фух, всього лиш війна. Розумієте? Бо я там в такій залупі побувала вже, вам, блядь, вам і не снилося, і я сподіваюся, що і не буде обережно з цим. Отака цікава штука. Я, типу, заспокоїлася, я по-іншому на тривоги реагую, хоча до цього я дуже сильно панікувала, я, типу, отак збиралась вдома. Ні, мені треба... Щас я візьму отак, хвилин 10 отак не могла сконцентруватися, зібратися. А зараз я трохи, типу, відпустила мене, я все одно хожу в укриття, але останнього разу вже, типу, наче все, вони, дрони всі прилетіли, шліфанули нас, значить, балістику. Я думала, ну все, можна виходити, ще відбою не було. Я підіймаюсь додому, така, ну, схожу в душ. Я пішла в душ. Я виходжу голенька, бо миються люди голими, це нормально. О, <laughs> вау! <laughs> Це була якась реакція, знаєте, така комп'ютерна. О, вау! О, вау! Виходжу гола, йду гола отак по кімнаті, отак, побідно. Після укриття завжди такий підйом, думаєш, я живий! Да! От я йду, значить, гола, і вдруг я чую оцей звук. Я така, єба! Ну, воно як в кіно було. Я рванула в коридор гола. Понимаете, ну, гола, от ти не вдягаєшся на літу, як де, в мультиках. Я прям гола сижу в коридорі, отак. Кіт дивиться, бо він нічого не боїться. Він просто дивиться отак на мене, бо не розуміє, що відбувається. Я читаю, що може ще бути. Хватаю плащ, який висить.
В коридорі. Спускаюсь на перший поверх. Просто ну, фу, і думаю, блядь. А кайфово вообще. Я зрозуміла цих людей, знаєте, от ти голий, і в якийсь момент це так цікаво. Можна, і так теж називали. Таке я теж чула в сексуальні моменти. Христина знає ціну. Ні, а що вибачаєтесь, будь ласка, я дозволяю, зі мною можна гратися тут на сцені. Я допускаю ігри. У вас є? А, у вас був кіт під плащом. Це кіт-турист. Получається. Але цим теж можна шокувати, бо всі вже настроїлися. Понімаєте? Вони думають, там ваше голе тіло, а там кіт. І вони... І такі, поліція, поліція! <laughs> Вона не виправдала моїх надій. Коротше, да, я оце в плаще, коротше, голе була, думаю, так, треба не піддаватися на антидепресантські ці всі штучки і досіжувати до кінця тривоги, коротше. Бо, да, в душ пішла. Ну, хто так робить? Хто в укриття спускається кожного разу? Ні, ну кожного в день це смішно, да? В день вообще я така, ой, собі запуститься. Отак, я якась така, типу, <laughs> я ночі страшно піздець. А в день похер. А в мене, коротше, ще стоїть однаковий звук, що... <laughs> Бля, це дуже смішно. Однаковий звук стоїть на прийом антидепресантів і на тривогу. Так просто сталося. І я вже з цим нічого не роблю, але тепер я однаково реагую і на то, і на то. Я така... <laughs> Тобто вип'ю, я вип'ю, типу... Я не уходила з Тиндера. <laughs> Хотіла сказати, що повернулась. Откуда, блядь? З відпустки? Відкриваю Тіндер, там все як і було. В мене там вже є знайомі, яких я лайкаю, бо ми вже пройшли певне коло. Повернулись на Тіндер і один одного свайпаємо, просто типу, тримайся, блядь. Чисто солідарності і все таке інше. Мені здається, Київ закінчився для мене просто. І що основне? Значить, проблема, яку я бачу в Тіндері. Значить, по-перше, уєбанські інтереси всі пишуть. У кого є Тіндер? А? <laughs> Написано інтереси в тебе?
Ага, конечно, конечно. Щас. Уєбанський, да? Бо, типу, я от читаю інтерес. Я собі записала, щоб, типу, я не вру, реально такий був, значить, ну, персоналія. Така була, яка собі, значить, написав чоловік, що інтереси. Ютуб, мандрівки. Зараз, да? Коли, ну, куди він їздить? Ага, так, хорошо, по Україні, звісно. Спорт і кава. Боже, які глибокі розмови я собі просто побачила в перспективі <laughs> з цією людиною. Я думаю, бля, ну кава — це прям меч. Що це вообще за... Що за... В мене інтереси воздух, стоять, метро. Ну, це прям я вважаю, що я прям дуже інтересна людина. Метро. Відкривати вікна люблю, блядь. Ну, типу, такі інтереси, розумієте? Ну, що Ютуб? Що Ютуб? Ютуб — це просто ти, типу, це як писати, що театр, блядь. Ну, типу, неважливо, все жереш там, да? Захищати хочеться людинку, да? Стало, да, небезпечно в залі, типу, я прямо ну, бо заєба. Слухайте, мене не треба жаліти, блядь, 39 років вообще, понимаєте? Я в Тіндері маю це кава, свайп. Ну, типу, що, чим я займаюся, блядь? Як виглядає моє життя? Я собі людину по інтересам обираю в Тіндері, блядь. Ви мені <laughs> співчуваєте, чи ви ще зайнята? Ні на вулиці, на конях ми їдемо всі. Яка фотка? Я маю вообще десь, не знаю, в полі отак. Ха-ха. І потім якийсь красивий повз. Добрий день, добрий день. Отак конь. Да. Ну, вже похуй, знаєте. Конь, свайп. <laughs> Молодий, молодий кінь просто, блядь. Інтереси, трава. Ютуб. Я така, ну, звісно, блядь. Як же ж без цього? І ще цікаво, фотки. Блядь. Я знаю, що всі вже про це пожартували, що хто які фотки туди ставить. Я просто кожного разу розйобуюсь від того, що ти бачиш першу фотку, нічого не видно. Нічого не видно в профіль. Нічого не видно здалека. Понімаєте? Там, типу, п'ята пузо. Ти такий, ну, типу, як ти обираєш це? Чи природа 4 штуки, <laughs> понімаєте? Бля, чи собака?
Блядь. А я там лучші фотки Тані за 10 років. Щоб було видно, яка вона була і якою вона стала. Рост її особистості, креативність. Тут видно, що вона малює. На цій фотці добре видно портрет. Ну, коротше, да? Понімаєте? Інтереси. Залупа! <laughs> Бо я стендапер, ну я ж не можу без жартів. Хто кого знайшов в Тіндері? Скажіть мені, щоб я якісь надії залишалися. Брехня. Хорошо. І ти вагітна. І вона вагітна. А ти пам'ятаєш, які в нього інтереси були написані? Які були в тебе написані інтереси? Ну давай на скидочку, ти б зараз що написав? Давай. Бля, я вообще така... Left. Стендап. Фу. Ідіот. Ні, правда, а що? Да? Тобто не це спрацювало. На що ти відреагувала, ти пам'ятаєш? Ага. Не природа, блін? Хто свайпає, блядь, природу? Обожнюю лопухи. Що? Що з вами, блядь, не так? Повидаляли всі природу, блін, я перевірю, блядь. А то зараз хтось сидить, бля, нормально фоткає, що. В мене сусід знизу вбивця. <laughs> А? Клас. Інтереси. Ютуб. <laughs> Killing people. <laughs> Коротше, ні, це було просто дивно, що до мене приходила поліція, і вони записували, що, типу, а як ви знаєте сусіда? Я така, як сусіда? Правильно? <laughs> Я правильно говорю? <laughs> Знаєте, ну, типу, вони стоять з документами такі отак, типу, ти такий, як сусіда, правильно? Трохи так собі, звісно, це все було. І вони все записали, а я бачу, що з цієї з квартири виходять тако, вибачте за це, я показую, як можу. Ну, типу, максимально, має бути схоже, може, ви її впізнаєте на вулиці, бо мені здається, я прямо один в один показую. Вона то, і собачка з маленька, і вона так на неї волає, коли вбивця жив, було тихо. <laughs> Бо що? Бо він вбивав, понімаєш, а не оце. Мертві, тихі. Коротше, і це... Тихо, тому що мертві там були всі. Я не знаю, до речі, кстати, я не знаю, типу, як вообще це все закінчилося, бо я запитую, а де він зараз? Вони кажуть, він поїхав, його нема в Україні. Я кажу, а там хтось живе зараз? Вони такі, нікого, квартира опечатана. І я чую просто оце собачкою. Ну реально. Я тепер не знаю, чи це його подружка, чи хто. Чи це він перероблений в жінку. А. То це не собака мене сере. Вова, блін, клас. Один на всю країну такий. Я була коли маленька. <laughs> Дивіться, це дуже дивна історія. Я була маленька, всі грали там дочки матері, там щось таке. От, а я грала, що я, типу, з дитиною, і в мене нема <laughs> домівки. І я <laughs> приходжу з цією куклею до мами на кухню <laughs> і прошу, типу, ви нас пригостити чимось. І ми не їли кілька днів. Уявляєте, типу, шестирічна руда така іменно калоша приходить іменно. І мама така, да, звісно, сідайте, в нас якраз вечеря, накладає, типу, це все. А потім вона вирішила <laughs> зробити експеримент і сказала, ні. Я оце, понімаєте, типу, це я не знаю, я зараз теж намагаюся зробити шестирічне обличчя. Я прям сьогодні собі такі ставлю, знаєте, челенджі. Ну, як мама вообще вирішила, да, сказати от в цій мілашці, типу, ні?